4 роки поспіль Житомирщина займає лідируючі позиції в державі промисловій галузі. Промисловість області становить 24% у структурі валової доданої вартості, 35% робітників – це молодь. За 2013 рік індекс виробництва промислової продукції в області склав понад 113%. Обсяги реалізованої продукції зросли майже на 5% і склали 15,7 мільярда гривень. Найбільший це показник у Житомирі – майже 7 мільярдів. Друге місце у Коростеня – 1,5 мільярди гривень.
Завжди стабільно працювали, тому що у нас місто промислове, і міська влада, рада керівників нашого міста працює в гармонії, це в першу чергу. Ми для себе ставимо завдання, що треба зробити. В першу чергу робимо ставку вже на сьогодні на нові підприємства, на ті, які запрацювали вже в ці часи, в сучасні часи, які запустились, тому що там нове обладнання, нові лінії, нові технології, нові кадри.
У промисловості Житомирщини зайнято понад 60 тисяч осіб. Середньомісячна заробітна плата працівників за минулий рік зросла на 6,8%.
У нас середня зарплата 2540, по-моєму, в промисловості 2800, близько 2900. Але всі промислові підприємства, які побудовані за останні 4 роки, 4,5-5 тисяч гривень заробітна плата. Оце наша планка, це наш орієнтир.
У 2013 році до основного кола виробників промислової продукції Житомирщини входило 568 великих, середніх і малих підприємств.
У нас, крім промислових підприємств і центрального підпорядкування, в нас є 31 промислове підприємство, це комунальна власність області, підпорядковане обласній раді. Я хотів би сказати, що якщо взяти 10-11 рік, всі ці підприємства були збиткові. Нам вдалося, починаючи з 12 року, 13 рік, всі підприємства у нас прибуткові.
У Кабміні результатами Житомирщини задоволені. Про це повідомив перший заступник міністра промислової політики України Микола Євдокименко.
Те, що розпочате в Житомирській області, треба в майбутньому розвивати, і тоді буде все добре. Дякуємо за таку добру співпрацю. А Міністерство промислової політики і Кабінет міністрів ці ідеї будуть підтримувати.
За рахунок введення в дію нових промислових об'єктів, модернізації та розширення діючих виробництв у 2013 році створено 6317 нових робочих місць. Але на цьому результаті влада області не збирається зупинятись. Головне, каже Сергій Рижук, щоб бізнесу не заважало працювати.
Будували нове підприємство. 3 роки ніхто туди і оком не кладе. Ні податківець, ні інші інспектуючі. Що там робити? Хай розвиваються.
Але, на жаль, не так воно.
У нас і зараз Інкофуд, да, скільки вклали десятки мільйонів євро, 800 робочих місць. Податківці їдуть, мурижать, мурижать, не хочуть віддати 18 мільйонів податку на додану вартість, ну, от, чавлять, щоб він ще винен був. Податківці, я тримаю на контролі, не лізьте туди. Це незаконно, це неправильно.